Вітаю всіх в новому двадцять п'ятому році, з вами Яна. Сьогодні ми зустрілися для того, щоб підвести підсумки за попередній місяць і намітити плани на наступний місяць. Будемо заповняти новий пленер, будемо порівнювати цікаві цифри. Поїхали! Почнемо з загальної картини. В грудні я мала дуже багато витрат. Зубний перевитратив п'ятсот гривень, на таємного Санту витратила стільки, скільки планувала. Мобільний двісті гривень поповнила, за світло на диво вийшло менше, ніж я планувала. Поповнила всього чотириста п'ятдесят гривень. На день народження пішло трошки більше, ніж планувалося. Далі борг, ремонт по стандарту, на транспорт пішло менше, того що в мене фізично не вистачило грошей. І продукти, як виявилося, я думала, що я собі з запасом гроші ставлю. Ніфіга, за цілий місяць в мене якраз ця сума і пішла. Дивимося на співвідношення. Ось як виглядає графік за грудень. п'ятдесят сім відсотків це частка боргу та ремонту. Наступне за значимістю це продукти і здоров'я. По дві з половиною тисячі в мене пішло на ці розділи. Подарунки вийшло трошки більше, ніж я планувала. І буквально ще чотири витрати – комунальні, транспорт, тваринки і розваги. І навіть при цьому у мене вийшло, що трати виявилися меншими за дохід за місяць. Тобто у мене навіть ще залишок лишився три тисячі шістсот сорок чотири гривні. Всі гроші з залишку практично пішли на мої особисті заощадження, трошки мінялося в євро, трошки відправлено в розділ подорожі. До речі, як пам'ятаєте, я рахувала копійки, розділ подорожі я закрила, і виходить тепер у мене в розділі подорожі дев'ять тисяч гривень всього. Я собі заокругляю, що це у мене двісті євро заплановано на подорож. Поки що я в цей розділ нічого відкладати не буду, того що з нового року у мене будуть нові цілі. І подивимося на цікаві цифри. Це я звела собі в одну табличку. Я минулого разу таку табличку робила за півроку, а це за чотири місяці. І виходить, що в мене значно зросли суми витрат. До прикладу, в розділі подарунки за чотири місяці в сумі, якщо перерахувати середнє, середню витрату на місяць, тисяча дев'ятсот сорок гривень. Звичайно, найбільше мене витягнув жовтень. Вийшло, що через те, що в жовтні були подарунки у мене і ніби зріс дохід, і ніби витрати в розділі подарунки, в розділі продукти трошки більші. На продукти я тратилася значно більше. За минулі півроку в середньому п'ятсот сорок гривень на місяць я тратила. А зараз, з тим, що Новий рік, з тим, що день народження, всякі такі дрібниці, тисяча сто дев'яносто гривень пішли в продукти.
Подушка. В розділі «Подушка» цікава історія. Минулого разу я рахувала на особисті заощадження, приблизно йшло п'ять тисяч п'ятсот гривень в місяць. А тепер у мене розбиті на дві суми, того що в мене, окрім розділу «Подушка», я ще складала розділ «Подорожі». То я заощаджую трошки більше. сім тисяч п'ятсот, сім тисяч шістсот гривень, тако приблизно. Далі, всього особистих витрат. Ось стрічка «Особисті витрати». В мене вийшло трошки більше, ніж перед цим за півроку. В середньому я витрачаю на місяць сім тисяч вісімсот двадцять гривень. Тоді, як минулого разу, в мене доходило буквально до п'яти тисяч. чотири тисячі шістсот тридцять гривень – це середній мій чек на місяць був. Тоді, як середні доходи в мене також зросли. Тобто, виходить, зросли доходи і зросли витрати. Було сімнадцять тисяч двісті шістдесят гривень, і за чотири місяці двадцять дві тисячі триста десять гривень мій дохід. Це особисто мої доходи, не враховуючи ті гроші, які мені дає чоловік по шість тисяч гривень на місяць. Що я можу сказати? Я знаю, звідки взялася ця збільшена сума. В основному через те, що це були свята, подарунки, всякі такі розходи. І е, подивлюся, як в мене буде далі. Того, що один із законів грошей, що при збільшенні доходу треба лишатися в межах тих самих витрат. А я, судячи з усього, зірвалася. Хоча ось шопінг не тратила, дім-сад трошки тратила, зовсім трошки тратила на хімію. Тобто це такі м, витрати в межах погрішності на місяць. Все одно виходить, що я потратила більше, ніж це було за попередні півроку. З аналізом витрат за минулі чотири місяці, за минулий рік завершили. Як пам'ятаєте, канал з березня. І переходимо до планування. Напевно, знову треба коротко знайомитися з новенькими на каналі. Мене звати Яна, мені двадцять дев'ять років. Я з міста Кам'янець-Подільський, проживаю з чоловіком, дітей в нас немає, є в нас тваринки, троє котів, одна черепашка. Ми ж проживаємо в приватному будинку, за який маємо борг п'ять з половиною тисяч доларів. Чоловік мій працює офіційно на роботі, я працюю. Ми проживаємо в приватному будинку, де немає ні води, ні газу, зате в нас є світло, газ чоловік привозить на машині, привозить воду на машині. І починаємо новий планер. Вперед до нових вершин у нас тут пише. Цілі я ще не писала, я ще взагалі його не торкалася, я берегла його, того що це ж новий рік. Так, січень двадцять п'ятого року. Плани на січень. Я виписую зараз категорії, які у мене мають бути. Борг ремонт шість тисяч на два. Чоловік отримує зарплату десь п'ятнадцятого-шістнадцятого, потім мені віддає, і я зазвичай в наступному розподілі її розподіляю. Давайте відмітимо до двадцять другого числа. Досі в нас була категорія подорожі.
І тут така історія, що я міняю цю ціль, тобто подорожі я поки що складати більше не буду, є двісті євро і на тому достатньо. І я хочу собі зробити таку лотерейку. Це я собі виписала ті цілі, які я би хотіла собі запланувати. І зараз спробую витягнути якусь одну з них. Така лотерея цілей вийде. Що в мене тут є? На подарунки відкласти п'ять тисяч гривень. десять тисяч гривень – це е, зробити собі заначку таку, щоб була зарплата наперед. Імплантант мені треба зробити зуба, вісімсот євро треба скласти для цього. Подорожі п'ять тисяч гривень скласти ще додатково на подорожі. Інвестиції сто доларів скласти для того, щоб спробувати інвестиції, щось спробувати купити, продати незалежно від того, буде прибуток чи не буде, просто для того, щоб орієнтуватися, як воно робиться. Телефон. На новий телефон хочу скласти п'ятнадцять тисяч гривень. В розділ заначка п'ять тисяч гривень. І на крипту. Так само, як з інвестиціями, хочу ще спробувати крипту, придбати, продати і подивитися, як це взагалі робиться. Я ж збираюся розвиватися в своїй фінансовій грамотності. Ніякі курси я купувати не збираюся. Вся інформація, яка мені необхідна, я вже знайшла в відкритих джерелах, на Ютубі, Гуглі. І буду показувати, як я буду реєструватися. Тобто там треба завести собі рахунок для того, щоб вивести гроші за кордон. І треба зареєструватися в брокера. Я спробую це зробити, якщо не облінюся. Спершу треба зібрати гроші, а потім все решта. І так, я вам скажу так, інвестиції, крипта – це все таке. У мене найближчі цілі, що я би хотіла, це мати... От імплантант – це таке, що дуже тяжко відсрочується. Це в мене десь півроку рік є на те, щоб на нього зібрати. Телефон я свій вже побила доволі сильно, він починає підглючувати. Телефон – це важливо. І зарплата чи заначка. Я думаю, що якщо я зберу зарплату, то я тим закрию собі заначку. Я трошки собі забагато цілей виписала. Ну і подарунки не так важливо, коли в мене є розділ зарплата. А, господі! То не подарунки буде, то буде Метлайф. Аж час. Дві секунди. Отака ще ціль в мене є. Того, що що? Того, що в березні мені треба платити за Метлайф. І в мене має бути ось ця сума, того, що я собі маю заплатити довгострокове страхування життя. І фактично в мене не вийде лотереї, тому що якщо зараз мені прийдеться збирати на інвестиції на крипту, я решту позицій не зможу закрити. Загалом на Метлайф в мене гроші є.
В мене є гроші на рахунку в Приватбанку, там вже майже шість тисяч гривень накопичилося, але я би їх краще вивела і перевела зразу в розділ е, заощадження. Я думаю. Коротше, якщо брати рангування, то от імплантант і Метлайф – це самі перші. І зараз в березні у мене буде Метлайф п'ять тисяч п'ятсот, а все решта поки почекає. Я хотіла зробити собі е, щось по типу лото, але робити не буду. Того, що березень вже на носі. Мені десь треба дві з половиною тисячі відкласти, краще три. Ну, хай буде дві з половиною. Дві з половиною до тридцять першого нуль першого. У мене вже немає ніяких ні свят, на які тратитися, нічого такого. Я спробую, принаймні, скласти цю суму. Раніше у мене це вдавалося, тому що я е, до цього моменту не мала грошей, потім за лютий всю свою зарплату складала, як могла, і в березні платила. І, власне, отак все закривалося. Але ж зараз я ще займаюся тим, що відкладаю на власні заощадження, і мені може просто не вистачити грошей. Телефон. На телефон мені треба двісті гривень, десь додати шістнадцятого. Я просто не пам'ятаю точно, коли в мене закінчується період. Світло. Мені треба десь гривень шістсот до двадцятого. Окрім цих витрат, в мене ще будуть витрати на тваринок. Мені треба каструвати кота. Кота каструвати – це десь близько чотирьохсот гривень. Мені треба буде складати знову на корм. На корм мені треба скласти до березня дві тисячі чотириста зараз коштує корм. Це означає, що мені треба складати десь по тисячу чотириста на кота. Йолки-палки. Також пишу дату, давайте двадцять сьоме. Сюди буде входити сума за кастрацію і за корм котам. І тепер стандартні витрати. Їжа, розваги, транспорт. Я хочу з'їздити до подруги, і на транспорт я собі запланую гривень сімсот. До тридцять першого. Розваги, думаю, гривень, зважаючи, що до подруги ще поїду. Ні, гривень п'ятсот. Мені треба от в цих розділах розвантажити. Їжа у мене є, мені її дуже багато поприносили. Я закупилася м'ясом, і я не збираюся щось особливо купувати. Мандаринками я вроді би вже наїлася. Це все до тридцять першого. Загалом я тут можу дату і не писати. То саме. Подарунки в мене в цьому місяці не плануються, і я думаю, що я напишу лише заначку, тисячу гривень заначку. Перевіряємо, чи я не перестаралася на мій бюджет. Я знаю, що я працювала сильно в грудні, я постаралася заробити зарплату. Рахуємо. Виходить у мене середній чек за місяць тринадцять чотириста. Все решта я постараюся відправити на заощадження. І подивлюся, як в мене це вийде. І я ще мала би зробити новий конверт. Ось в мене був розділ подорожі. Я собі писала писульки, я вже їх поповнила.
До речі, ось ця вже не актуальна листівка. Ні в розділі подорожі, ні в розділі заощадження. І мені замість подорожей сюди треба вклеїти ось цей надпис Метлайф. До речі, як ви позначаєте кінець скотчу? У мене є ось такий нарізаний скотч, я ось так приліпляю його. І все, і кінчик позначений, і я його не втрачаю. Ось так, кусочок скотча, тяп-ляп, і все, і в нас новий конверт. Це той, що був в подорожі, тепер став Метлайф. Я що, я мала би заповнити, навірно, да? Які в мене зараз конверти, скільки в мене в кожному. Ну, давайте заповнимо. Я собі для прикладу візьму свою попередню табличку і буду на неї орієнтуватися. Я маю актуалізувати тут конверти. А прикиньте, якщо я напартачу. О, веселуха буде. Капець. Я просто сама фігею. Так, тут позначаємо, що є конверт і картка. Давайте випишемо всі розділи. У мене борг, ремонт так і лишається. Депозит – це особисті заощадження. І тепер вже не Прага, а Метлайф. А тю, це фіг там. І що мені робити? Мені писати. Шановні вчені всього світу, якщо є оземпік від тупості, пожалуйста, мені пару штучок треба. Коротше, треба ось таку прифігачити. І все буде за здрасті, а не за упокой. Плюнем, крякнем і надійно все склеїмо скотчем. І розділи витрат також переписуємо. Типа так. Дату взнаємо, суму взнаємо. Зарисувати маємо гривні, долари і євро. А, блін, а воно пише по цьому, по олівцю? В принципі, маркерові все одно. Писати по олівцю, по чому угодно. Він по землі буде писати. Але прикол в тім, що з ручкою не так. А давайте спробуємо заповнити. До прикладу, в розділі ремонт мені прийшли гроші з рахунку. Я купила облігації. У мене виходить, на облігації потрачено п'ятдесят тисяч п'ятсот вісімдесят три гривні. О, пише, щастя. І на особистому рахунку в конверті в мене лишається дев'ятсот дев'яносто одна гривня, це з рахунку, і плюс дві гривні, ті, що в мене постійно там валандаються. дев'ятсот дев'яносто три гривні виходить. Так, пише, все отлично. Надіюся, що буде видно. Ось такі вийшли підсумки. Я задоволена, я рада, що все так вийшло. Я буду продовжувати цю систему і надалі. Мені вийшло відкладати навіть більше, ніж це було за попередні місяці. Взагалі я відклала наразі більше, ніж за все своє життя. І я збираюся в цьому напрямку продовжувати. Бажаю всіх грошей, дякую за перегляд і до наступних зустрічей!